Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – ділення десяткового дробу на натуральне число. Щоб краще засвоїти нове правило, звернемося до прикладу. Стрічку завдовжки десять цілих п'ять десятих дециметрів розрізали на три рівні частини. Яка довжина однієї частини? Ми можемо виконати це завдання відомим уже нам способом, перетворивши дециметри у сантиметри. А саме, десять цілих п'ять десятих дециметрів – це сто п'ять сантиметрів. Далі сто п'ять сантиметрів поділимо на три, одержимо тридцять п'ять сантиметрів і знову перетворимо сантиметри у дециметри. Результат три цілих п'ять десятих дециметрів. Таким чином, десять цілих п'ять десятих поділити на три дорівнює три цілих п'ять десятих. Цей самий результат ми можемо одержати, виконавши ділення куточком, не звертаючи увагу на коми. Кому поставити в частці тоді, коли закінчиться ділення цілої частини. Наглядна ілюстрація зараз ми бачимо на екрані. Таким чином можемо сформулювати правило. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, треба поділити дріб на це число, не звертаючи уваги на кому, поставити в частці кому, коли закінчиться ділення цілої частини. А за потреби дописати справа після коми потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. На прикладах це правило буде більш зрозумілішим. Розглянемо приклад шістнадцять цілих одна десята поділити на сім. Виконуємо ділення куточком, не звертаючи уваги на кому. Кому в частці ставимо, коли закінчиться ділення цілої частини, що зараз схематично показано на екрані. Одержимо результат дві цілих три десятих. Розглянемо приклад один. Обчислити сто двадцять дев'ять цілих шість десятих поділити на чотири. Виконуємо ділення куточком, не звертаючи увагу на коми. дванадцять поділити на чотири беремо по три, три на чотири помножити дванадцять, віднімаємо, дванадцять відняти дванадцять – нуль, але нуль не прийнято писати на початку, зносимо дев'ять, дев'ять поділити на чотири беремо по, беремо по два, два помножити на чотири – вісім, дев'ять відняти вісім – один. Ми закінчили ділення цілої частини і тому в частку ставимо кому і зносимо шість. шістнадцять поділити на чотири, беремо по чотири, чотири помножити на чотири – шістнадцять, віднявши одержуємо нуль, ділення закінчене, маємо результат тридцять дві цілих чотири десятих. Розглянемо приклад два.
Обчислити сто двадцять три цілих чотири десятих поділити на вісім. Ми вже зазначили, що за потреби справа після коми можна дописувати потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. Нагадаю, що в кінці десяткового дробу після коми ми можемо дописувати стільки нулів, скільки нам буде потрібно. Починаємо ділення. дванадцять поділити на вісім беремо по одному, один помножити на вісім буде вісім, віднімаємо, дванадцять відняти вісім – чотири, три зносимо, сорок три поділити на вісім беремо по п'ять, п'ять помножити на вісім буде сорок, віднімаємо, сорок три відняти сорок буде три, і ми бачимо, що ділення цілої частини закінчилось, тому в частку ми ставимо кому і вже після цього зносимо чотири. тридцять чотири поділити на вісім візьмемо по чотири, перевіряю, чотири помножити на вісім буде тридцять два, віднімаємо, тридцять чотири відняти тридцять два буде два. І далі ми бачимо, що цифри дробової частини в нас закінчились. Але ми зазначили, що в десятковому дробові після коми в кінці ми можемо дописувати стільки нулів, скільки нам потрібно. Тому ми будемо зараз з вами зносити нуль. двадцять поділити на вісім беремо по два. два помножити на вісім – шістнадцять, віднімаємо двадцять відняти шістнадцять – чотири, знову можемо зносити нуль, сорок поділити на вісім дорівнює п'ять, і ми ділення закінчуємо, тому що п'ять помножити на вісім буде сорок, сорок відняти сорок одержимо нуль. Таким чином, наш результат п'ятнадцять цілих чотириста двадцять п'ять тисячних. Висновок. За потреби справа після коми можна дописувати потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. Розглянемо приклад три. Обчислити дві цілих вісім десятих поділити на п'ять. В цьому завданні ціла частина діленого менша за дільник. В такому випадку ми цілу частину частки будемо приймати за нуль. Зараз покажемо, як виконувати ділення в цьому випадку. дві цілих вісім десятих поділити на п'ять. два менше, ніж п'ять, в частку пишемо нуль цілих, продовжуємо. нуль помножити на п'ять буде нуль, віднімаємо. І тепер зносимо вісім. двадцять вісім поділити на п'ять, беремо по п'ять, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, віднімаємо, двадцять вісім відняти двадцять п'ять буде три.
Цифри дробової частини діленого закінчилися, але ми тільки що вказали, що ми можемо в кінці після коми дописувати потрібну кількість нулів. Іншими словами, ми нуль будемо зносити. тридцять поділити на п'ять беремо по шість, шість помножити на п'ять – тридцять, ділення закінчили. Результат нуль цілих п'ятдесят шість сотих. Розглянемо приклад чотири. Знайти частку двадцять поділити на вісім. В цьому прикладі нам треба виконати ділення натурального числа на натуральне і зазначаємо, що ділене не є кратним дільнику. Іншими словами, ми не можемо двадцять поділити на вісім націло. В таких випадках ми будемо виконувати ділення за правилом ділення десяткового дробу на натуральне число. Виконуємо ділення куточком двадцять поділити на вісім. двадцять поділити на вісім беремо по два, два помножити на вісім – шістнадцять, віднімаємо, двадцять відняти шістнадцять буде чотири. Ми закінчили ділення цілої частини, адже коли число ціле, то наша уявна кома стоїть в кінці, а після коми ми можемо дописувати потрібну кількість нулів. І тому в частку ми ставимо кому, а нуль зносимо. сорок поділити на вісім буде по п'ять. п'ять помножити на вісім – сорок. Виконавши віднімання, одержимо нуль, що означає, що ділення закінчено. Результат дві цілих п'ять десятих. Розглянемо, як перетворити звичайний дріб на десятковий. Перше завдання – заданий звичайний дріб три четвертих. Ми пам'ятаємо, що в математиці риска дробу означає знак ділення, і тому ми повинні три поділити на чотири і виконуємо ділення куточком. три менше, ніж чотири, і тому в частку ми пишемо нуль. нуль помножити на чотири буде нуль, віднімаємо. І далі ми можемо зносити нулик. тридцять поділити на чотири беремо по сім, сім помножити на чотири – двадцять вісім, віднімаємо, тридцять відняти двадцять вісім буде два, знову нуль зносимо, двадцять поділити на чотири буде п'ять, п'ять помножити на чотири – двадцять, віднявши одержимо нуль, що означає, що ділення закінчене. Результат – звичайний дріб три четвертих дорівнює десятковому нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Друге завдання – перетворити звичайний дріб двадцять одна двадцять п'ята у десятковий. Для цього треба чисельник двадцять один поділити на знаменник двадцять п'ять. двадцять один менше, ніж двадцять п'ять, в частку записуємо нуль цілих.
І тоді зносимо нулик. двісті десять поділити на двадцять п'ять беремо по вісім. вісім помножити на п'ять буде сорок, нуль пишемо чотири, пам'ятаємо, вісім помножити на два – шістнадцять та чотири – двадцять. Віднімаємо. двісті десять відняти двісті дорівнює десять, знову нуль зносимо, сто поділити на двадцять п'ять дорівнює чотири. чотири помножити на двадцять п'ять – сто, віднявши одержимо нуль, що означає ділення закінчене, і в нас результат нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Таким чином, щоб перетворити звичайний дріб на десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. Розглянемо особливі випадки, а саме ділення десяткового дробу на десять, сто, тисячу тощо. Щоб поділити десятковий дріб на десять, сто, тисяча тощо, треба в цьому дробу перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. Розглянемо приклади. Перше завдання. сто двадцять п'ять цілих шість десятих поділити на десять. Щоб десятковий дріб поділити на десять, треба кому перенести вліво на одну цифру, і зараз нам стрілочка це допомагає. Результат дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих. Друге завдання. сто двадцять п'ять цілих шість десятих поділити на сто. Щоб десятковий дріб поділити на сто, треба кому перенести вліво на дві цифри. Ми допомагаємо собі стрілочкою і одержуємо результат одна ціла двісті п'ятдесят шість тисячних. Третє завдання. сто двадцять п'ять цілих шість десятих поділити на тисячу. Щоб поділити десятковий дріб на тисячу, треба кому перенести вліво на три цифри, що ми зараз з вами і зробимо, і одержимо результат нуль цілих тисяча двісті п'ятдесят шість десятитисячних. Четверте завдання. сто двадцять п'ять цілих шість десятих поділити на десять тисяч. Щоб поділити десятковий дріб на десять тисяч, треба кому перенести на чотири цифри вліво. А якщо цифр не вистачатиме, то треба дописати потрібну кількість нулів. І ми одержимо з вами нуль цілих тисяча двісті п'ятдесят шість стотисячних. Розглянемо ділення натуральних чисел на десять, сто, тисячу тощо. Враховуємо, що будь-яке натуральне число ми можемо вважати десятковим дробом, дробова частина якого містить лише нулі. І тому ми можемо застосувати правило ділення десяткового дробу на десять, сто, тисячу тощо. Розглянемо приклади. вісімдесят чотири поділити на десять дорівнює. Якщо число ціле, то наша уявна кома стоїть немовби в кінці.
Це означає, що ми могли записати це як вісімдесят чотири цілих нуль десятих, тобто після коми можемо дописувати потрібну кількість нулів. І тому, щоб поділити на десять, ми нашу уявну кому переносимо вліво на одну цифру, одержимо вісім цілих чотири десятих. Друге завдання. вісімдесят чотири поділити на сто. Ми повинні кому перенести вліво на дві цифри, що зараз і зробимо. Стрілочка нам допомагає. Результат нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Третє завдання. вісімдесят чотири поділити на тисячу. Нашу уявну кому, яка стоїть в кінці, ми переносимо вліво на три цифри, оскільки ділимо на тисячу. Якщо цифр не вистачає, будемо дописувати потрібну кількість нулів зліва. Можемо міркувати ось таким чином. Запишемо вісімдесят чотири, далі будемо переносити на три цифри вліво. Одна цифра, дві цифри, далі не вистачає цифр, дописуємо нуль, і тоді ставимо кому і знову дописуємо нуль. Результат нуль цілих вісімдесят чотири тисячних. Четверте завдання. вісімдесят чотири поділити на десять тисяч. Ми повинні кому перенести вліво на чотири цифри, що зараз і показуємо стрілочкою. Можемо знову міркувати, як в попередньому завданні. Запишемо вісімдесят чотири. Наша уявна кома стояла в кінці цього числа і переносимо на чотири цифри вліво. Одна цифра, дві цифри. Не вистачає цифр, дописую нулі, буде три цифри, чотири цифри, ставлю кому і знову нуль дописую. Результат нуль цілих вісімдесят чотири десятитисячних. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тисяча п'ятсот тридцять шість. Перше завдання. двадцять дев'ять цілих п'ять десятих поділити на десять. Кому переносимо вліво на одну цифру. Одержуємо результат дві цілих дев'яносто п'ять сотих. Друге завдання. двісті дев'ятнадцять цілих сім десятих поділити на десять. Кому переносимо на одну цифру вліво. Одержуємо результат двадцять одна ціла дев'яносто сім сотих. Третє завдання. п'ять цілих сто двадцять сім тисячних поділити на сто. Кому переносимо на дві цифри вліво. Ставимо стрілочку, щоб допомагала вона нам. І бачимо, якщо цифр не вистачає, будемо дописувати потрібну кількість нулів зліва. І одержимо нуль цілих п'ять тисяч сто двадцять сім сто тисячних. Можемо себе перевірити. В умові кома стояла в цьому місці після п'ятірки, а ми перенесли її на дві цифри вліво. Результат правильний. Четверте завдання. сто дев'яносто дві цілих чотири десятих поділити на сто. Кому треба перенести вліво на дві цифри. Одержимо результат одна ціла дев'ятсот двадцять чотири тисячних. П'яте завдання. нуль цілих сто дев'яносто дві тисячних поділити на сто. Треба кому перенести на дві цифри вліво. Вказуємо собі допоміжну стрілочку. Можемо міркувати таким чином. Запишемо сто дев'яносто два. Кома в умові стояла перед одиничкою, а ми будемо переносити її на дві цифри вліво. Цифр у нас не вистачає, тому ми дописуємо потрібну кількість нулів, а саме два нулі дописали, ставимо кому і нуль цілих дописуємо. Результат нуль цілих сто дев'яносто дві стотисячних. Якщо ви зрозуміли правило, останнє завдання виконайте самостійно. Розглянемо номер тисяча п'ятсот тридцять дев'ять. Перше завдання п'ятдесят сім цілих дві десятих поділити на вісім, виконуємо ділення куточком. п'ятдесят сім поділити на вісім. Беремо по сім, перевіряємо, сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, віднімаємо, п'ятдесят сім відняти п'ятдесят шість буде один. Далі ділення цілої частини закінчилося, тому в частку ставимо кому і після цього зносимо двійку. дванадцять поділити на вісім беремо по одному, один помножити на вісім буде вісім, віднімаємо, одержимо чотири. І далі цифри дробової частини діленого закінчились, але ми знаємо, що в кінці після коми можна дописувати потрібну кількість нулів, і ми цей нуль зносимо. сорок поділити на вісім буде п'ять, п'ять помножити на вісім – сорок, віднявши одержимо нуль, що означає, що ділення закінчено, результат сім цілих п'ятнадцять сотих. Друге завдання дев'яносто чотири цілих двадцять дві сотих поділити на чотирнадцять. Виконуємо ділення куточком, спочатку не звертаючи увагу на коми. дев'яносто чотири поділити на чотирнадцять. Візьмемо по шість. шість помножити на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо два, пам'ятаємо. шість помножити на один – шість та два – вісім. Віднімаємо. дев'яносто чотири відняти вісімдесят чотири буде десять. Ми закінчили ділення цілої частини, у частку ставимо кому і тепер зносимо двійку. сто два поділити на чотирнадцять.
Візьмемо по сім. сім помножити на чотири – двадцять вісім, вісім пишемо два, пам'ятаємо, сім помножити на один – сім та два – дев'ять. Віднімаємо, сто два відняти дев'яносто вісім дорівнює чотири, зносимо двійку, сорок два поділити на чотирнадцять дорівнює три. три помножити на чотирнадцять – сорок два, віднявши одержимо нуль, що означає, що ділення закінчили. Результат шість цілих сімдесят три сотих. Наступні приклади є схожими, ви можете виконати їх самостійно, а ми розглянемо інші приклади, на які треба звернути увагу. Розглянемо сьоме завдання. чотирнадцять цілих сім десятих поділити на сорок два. В цьому завданні чотирнадцять менше, ніж сорок два, тому в частку треба поставити нуль цілих, і тоді зносимо сім. сто сорок сім поділити на сорок два візьмемо по три. три помножити на два буде шість, три помножити на чотири – дванадцять. Віднімаємо, сім відняти шість – один, чотири відняти два буде два. Далі ми можемо з вами знову зносити нулі, як ми зазначали у попередніх завданнях. двісті десять поділити на сорок два ми беремо по п'ять, п'ять помножити на два – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, п'ять помножити на чотири – двадцять та один – двадцять один. Виконавши віднімання, одержимо нуль, це означає, що ділення закінчене, результат нуль цілих тридцять п'ять сотих. Розглянемо тепер восьме завдання. А саме дев'ятнадцять треба поділити на сорок. В цьому завданні виконуємо ділення двох натуральних чисел. дев'ятнадцять менше, ніж сорок, у частку ставимо нуль цілих буде. нуль помножити на сорок буде нуль, віднімаємо дев'ятнадцять. І далі ми знаємо, що дев'ятнадцять – це ціле число, і уявна кома стоїть в кінці, а після коми можемо дописувати стільки нулів, скільки нам потрібно. Тобто ми можемо зносити нуль. сто дев'яносто поділити на сорок беремо по чотири, чотири помножити на сорок буде сто шістдесят, віднімаємо, одержуємо тридцять, зносимо знову нуль, триста поділити на сорок ми беремо по сім, сім помножити на сорок – двісті вісімдесят, віднімаємо, одержуємо двадцять, знову нуль зносимо, двісті поділити на сорок буде п'ять, і це означає, що п'ять на сорок – двісті, і віднявши, одержимо нуль, ділення закінчене. В цих двох прикладах ми розглядали випадок, коли ділене менше від дільника, і тоді в частку ми ставили нуль Цілих. Розглянемо тепер десяте завдання. нуль цілих тридцять шість сотих поділити на сорок вісім. нуль поділити на сорок вісім буде нуль, і ми ставимо це в частку. нуль помножити на сорок вісім буде нуль, можемо писати, а можемо цей запис і пропускати, а зразу зносити три. три менше, ніж сорок вісім, і тому в частку записуємо нуль. Далі зносимо шість. тридцять шість поділити на сорок вісім. тридцять шість менше, ніж сорок вісім, знову в частку пишемо нуль. А тепер зносимо нуль. триста шістдесят поділити на сорок вісім ми можемо з вами взяти зараз по сім. Якщо візьмемо по сім, сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, шість пишемо п'ять, пам'ятаємо, сім помножити на чотири буде двадцять вісім та п'ять буде тридцять три, віднімаємо, нуль відняти шість не віднімається, десять відняти шість буде чотири, тут уже не шість, а п'ять, п'ять відняти три буде два. Зносимо знову нуль, двісті сорок поділити на сорок вісім ми можемо взяти по п'ять, п'ять помножити на вісім буде сорок, нуль пишемо чотири, пам'ятаємо, п'ять помножити на чотири – двадцять та чотири – двадцять чотири. Бачимо, що ділення закінчилося, результат нуль цілих сімдесят п'ять десятитисячних. Таким чином, ми основні випадки розглянули, і ви можете схожі завдання виконувати самостійно. Розглянемо номер тисяча п'ятсот п'ятдесят два. Треба записати у вигляді десяткового дробу. Перше завдання – заданий звичайний дріб одна п'ята. Щоб звичайний дріб перетворити в десятковий, ми повинні чисельник поділити на знаменник. Поділимо один на п'ять. один менше, ніж п'ять, і тому в частку ставимо нуль цілих. Далі нуль помножити на п'ять буде нуль, віднімаємо. один відняти нуль буде один. Тепер ми можемо зносити нуль, адже уявна кома в нас стоїть в кінці, а після коми можемо дописувати стільки нулів, скільки нам потрібно. десять поділити на п'ять буде два, і ми закінчили ділення, результат нуль цілих дві десятих. Друге завдання – заданий звичайний дріб три четвертих. Щоб перетворити його в десятковий дріб, ми будемо чисельник три ділити на знаменник чотири. три менше, ніж чотири, тому в частку ми пишемо нуль цілих. Далі ми можемо зносити нулик, а можемо міркувати, як і минулого разу. нуль помножити на чотири буде нуль, три відняти нуль дорівнює три, зносимо нулик, тридцять поділити на чотири, беремо по сім, сім помножити на чотири – двадцять вісім, віднімаємо, тридцять відняти двадцять вісім буде два, знову зносимо нуль, двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять. Ділення закінчено, результат нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ось за таким правилом ми перетворюємо звичайний дріб у десятковий, поділивши чисельник на знаменник. Якщо вам зрозуміло це правило, виконайте наступні завдання самостійно. Розглянемо номер тисяча п'ятсот п'ятдесят три. Треба перетворити мішане число на десятковий дріб. Перше завдання. Мішане число одна ціла три восьмих дорівнює. Одразу пишемо одна ціла, ставимо кому, а дробову частину три восьмих перетворимо в десятковий дріб. Для цього чисельник три треба поділити на знаменник вісім. три менше, ніж вісім, в частку ставимо нуль цілих. Далі зносимо нуль, тридцять поділити на вісім, беремо по три, три помножити на вісім – двадцять чотири, віднімаємо, тридцять відняти двадцять чотири буде шість, нуль зносимо, шістдесят поділити на вісім, беремо по сім, сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, віднімаємо, одержуємо чотири, знову нуль зносимо, сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. Ділення закінчено, і ми одержали результат, враховуючи, що одну цілу ми вже записали, і триста сімдесят п'ять тисячних дописуємо. Друге завдання. Мішане число три цілих три п'ятих перетворимо на десятковий дріб. Одразу запишемо три цілих, поставимо кому, а дробову частину три п'ятих перетворимо в десятковий дріб, поділивши три на п'ять. три менше, ніж п'ять, тому в частку ставимо нуль цілих, нуль помножити на п'ять дорівнює нуль, віднімаємо. Далі будемо зносити нуль, ми вже вказували це правило. тридцять поділити на п'ять беремо по шість, шість на п'ять буде тридцять. І одержимо результат три цілих шість десятих. Ось за таким правилом ми можемо перетворювати мішані числа на десяткові дроби. Дома опрацюєте відповідний параграф, робите схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!